Добрий ранок, друзі! Сьогодні 14 грудня, і я дуже рада казати вам доброго ранку. Як ваші справи, як ваш настрій, чи готові ви до Різдва, чи поставили ви ялинку у себе вдома, чи прикрасили вашу оселю? А що стосується мене, то я ще не до кінця прикрасила мою оселю, і сьогодні у мене є такі плани додатково її прикрашати. І хочу з вами сьогодні поговорити про один із видів рукоділля, який мені дуже подобається, який я на минулому році хотіла спробувати, але не вистачило у мене часу, і зараз я теж думала повернутися до цього моєї творчості, але також <laughs> часу не вистачає. Ну нічого, я хоча б для вас розповім, про що йде мова, і сама також заряджуся натхненням від цієї інформації. А мова буде йти про ватяну іграшку. Я думаю, що всі ще, хто може не дуже <laughs> вже такий юний, пам'ятають іграшки на ялинки, які наші батьки або бабусі, дідусі купляли в магазинах. І перші іграшки, які зараз можна назвати вінтажними, були ватяними. Наприклад, у нас вдома дуже, в моєму домі, в тому, який залишився в Севастополі, у нас були дуже такі дійсно вінтажні іграшки, ще іграшки з дитинства мого тата. Він дуже так акуратно їх зберігав і кожну іграшку перекладував ватою або загортав якийсь папірчик, і вони збереглися. Ось, і там були ватяні іграшки, і ще був, Дід Мороз, який зараз вже <laughs> не є для нас якимось цікавим персонажем. Ну, але він був, напевно, ще з, я не знаю, з Хрущовського, з часов правління Хрущова або навіть і Сталіна, тому що він був дуже гарний, але такий вже зовсім не новий. Ще коли я була маленькою дівчинкою, я пам'ятаю того дідуся Мороза, і він також був з вати. А зараз мистецтво виготовлення ватяних іграшок знов стає популярним і знов багато хто їх робить, дуже цікаві, дуже красиві. І я, скільки я дивилася, як їх виробляють, то, ну, не так вже це і складно, і дуже дешево, тому що треба тільки мати вату, клей ПВА, ну і там якісь фарби, наприклад, гуаш або, ну, акрил. Ну, я так бачила, що і гуаші дуже добре розфарбовують. Ну, давайте зараз подивимось про інформацію про ватяні іграшки і потім ще зустрінемось. Ватяні іграшки – це справжній символ Нового року та Різдва, які повертають нас у затишок минулого століття. Їх історія розпочинається у 19 столітті, коли подібні прикраси почали виготовляти вручну з найпростішого матеріалу – звичайної бавовни. Ватяні іграшки вперше з'явилися у Європі наприкінці 19 століття, коли виготовлення новорічних прикрас набуло популярності. Основний акцент робили на використанні дешевих та доступних матеріалів. Пізніше, у ХХ столітті в СРСР ця традиція набрала ще більшого поширення, оскільки фабричне виробництво скляних іграшок було ускладнено дефіцитом ресурсів. У 1930-40-х роках ватяні прикраси стали невід'ємлемою частиною радянських свят. Іграшки часто зображували фігурки тварин, героїв казок, Діда Мороза, Снігуроньку. Вони символізували теплоту, сімейний затишок і свято. Кожна з них виготовлялася вручну, тому кожна мала унікальний вигляд. Ватяні іграшки поділяються за тематикою та формою. Казкові персонажі, наприклад, Дід Мороз, Снігуронька, казкові звірі, такі як зайчики, білочки або пташки. Тварини – популярні варіанти для дітей, особливо в часи, коли не було пластикових іграшок. Овочі та фрукти – це були груші, яблука, кукурудза.
Їх часто підвішували до ялинки. Побутові сцени, фігурки дітей, що грають у сніжки, або фігурки спортсменів з зимових видів спорту. Геометричні форми, прості кульки, зірочки та інші прикраси, прикрашені блискітками чи фольгою. Як же виготовляють ватяні іграшки? Процес виготовлення ватяних іграшок здається простим, але вимагає терпіння та майстерності. Для роботи потрібна бавовна, дріт для каркасу, клей, фарби, блискітки і тонкий папір. Спочатку формують основу. Каркас іграшки створюється з дроту, щоб надати фігурці бажану форму. Наприклад, для фігурки людини або тваринки формується скелет у вигляді конуса для тіла і округлого каркасу для голови. Коли каркас готовий, його обгортають шарами вати, замоченої клеєм. Це створює об'єм. Після висихання фігурка розфарбовується вручну, фарби надають деталям життя, а блискітки додають святкового вигляду. Ну і фінальний штрих: фігурки прикрашають тканиною або папером для одягу, прикріпляють петельку для підвішування. Сьогодні ватяні іграшки – це не тільки спосіб прикрасити ялинку, а й данина історії та традиціям. Вони символізують ручну працю, індивідуальність та екологічність. В умовах сучасного світу, де домінують пластикові вироби, такі іграшки стають справжнім мистецтвом. Майстер-класи з виготовлення ватяних іграшок стали популярними як серед дітей, так і дорослих. Це чудовий спосіб провести час у родинному колі та створити унікальні прикраси, що передаватимуть з покоління в покоління.
Ну що, друзі, як вам? А скажіть, будь ласка, у вас є такі стародавні іграшки, може, ваших батьків або з вашого дитинства? Чи зберігаєте ви їх, чи вішаєте, прикрашаєте ви зараз їми ялинку? Ось, ну, а зараз мені залишається тільки нагадати про розіграш, який у мене проходить на каналі і в якому беруть участь усі ваші коментарі. Я завжди кожному коментарю додаю номерок. Якщо я щось пропустила або не побачила, будь ласка, пишіть мені в телеграм-каналі, пишіть, під яким саме влогмасом я не побачила ваш коментар і ваш нік, ваш аккаунт в Ютубі, щоб я могла швидко вас знайти. Ну і залишається мені тільки відкрити мій подаруночок на сьогодні.
Сьогодні синій пакуночок. Так, що це? Що це тут у мене? Ага. А сьогодні у мене знов хустинка. Ой, дуже красива, до речі. От я уявляю собі, як якщо одягнути, наприклад, білу сорочку і так пов'язати зверху хустинку, буде під комірець її так пов'язати. Мені здається, що буде красиво і достатньо стильно. Ще мені подобається в'язати хустинки на сумочки, на пасок її можна прив'язати, цю хустинку, можна одягнути на волосічко. <laughs> Ось так. Ну, тобто хустинки завжди корисні та їх можна дуже стильно використовувати. Ну, а зараз я вам всім бажаю всього самого найкращого, гарного настрою, гарних новин, посмішок на вашому обличчі. Ну, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!